Нарешті я його купив, нарешті наскладав на нього баблішка. Купив собі все-таки цього незрівнянного, несамовитого меха. Е, замонтував на нього пару шичок. Зараз лазерних Graviton B M і, і, і що у нас друге, Стасік B M. Бо будемо пробувати, бо там якісь є завдання в нього, щоб виконувати з цими, з лазерною зброєю, то будемо пробувати. Зараз буду тестувати його. В захопленні точок. Побачимо, що він, що він собою показує. Бо я вже разок, правду скажу, разок з ним зіграв. Мені сподобалось. З ревокерами. Але хочу я ще спробувати з, з лазерами. Як він з лазерною зброєю себе покаже. Так що, так що що, пробуємо. Ой, така карта, що тут дуже лазерами не, не покажеш, але пробувати будемо. Так, вмикаємо режим стелса. Так він в нього називається. <clears throat> Побачимо, побачимо. Захопили точку. Захопили, захопили. Знову режим стелса, щоб ніхто не поцілив нас. Так, і палимо, палимо, палимо суперника. А він нічого не може зробити. І є. Перший, перший за нами. Так, тут вже когось нахлабучили. Йдемо, поможемо захопити точку, бо він сам не справиться. Дуже добре, ще й спритника заробили одразу. І на нас нічого не діє. Хтось там щось морозе, а на нас нічого не діє, бо ми хто? Правильно. У нас режим стелса. Ми летимо. Так, ну зараз наразі я вам скажу, непогано справляється він зі своєю задачею. <clears throat> Ще ніхто мене не сильно не, не поранив і не нахлабучив. Доволі так непогано. О, не, добрий день, ні, ну вже трошки. Поки я ще додав йому трошки цих е, два моди поставив зразу. То кажуть, що він ще на, на тих п'яти-чотирьох зірочках не дуже себе показує. О, ще пуму. Пуму зробили, але хтось нас, ага, на пантері догнали. Непоганий, я вам скажу, мех, непоганий. Так, беремо далі кілшота. Йдемо ним пробувати дозаробляти очки. <clears throat> Опа! Чиназис!
Думаю, що як має такі самі пух, пухи, як в мене, то мені щось зробить. Ну, майже зробив, але я перший. Я його добив. Я трошки більше мав сили і здоров'я. Так, хоп, чиназис, ще один готовий з колегою на пару. Так. Юху! Привіт. Невдача спіткала радянського спортсмена. Ну нічого, нічого. Так. Сікер. Дамо здачі нашому обідчику. От так, будеш знати. Так, добре, добре, добресенько. Ну, що я вам скажу, друзі, непоганий мені мех цей сподобався. Е- Eclipse. Такий він, можна сказати, потужний. Такий я не пожалів, бо я зразу думав, може взяти все-таки е- того головастика Сурге. Але цей. Але бачу, він всіх є. Думаю, може Eclipse е- та візьму, бо в мене товариші всі побрали того Сурге. Думаю, буду трошки відмінюся від других і візьму собі що, щось друге, інакше від, від других. Ну і так вийшло, що я взяв Екліпса, в них ще Екліпса немає, в мене вже є. Ну і показав він себе доволі непогано на першим, першому бою. Дуже непогано, і перше місце ще й зайняв. Ага, а будеш прямо, думаю, може би це ще разок спробувати зіграти. А чом би і ні. Спробуємо. Ще якісь очки там заробив. Так. А що ми ним награли? Шкоди нанесли багато. Так, ну що? Ну, я вам скажу, непогано. Перше місце зайняли, очків набили. Можна воювати таким мехом. Так, беремо знову. Так само. Тут на цій більшій карті навіть повинно бути трохи краще. Бо тут є де ним розігнатися і лазерною зброєю можна здалека насипати по комусь. Так, ми будемо зараз робити. Зараз йдемо, захопимо ще Точечку разом з колегою. І йдемо нахлабучувати суперників. Може, ми, ми встигнемо. Оп, привіт. Одного вже нахлабучили, другого нахлабучили. Непогано, непогано. <clears throat> Що там ніхто нас в спину не хоче кольнути? О, привіт. Поки ти там цей той, то я тебе тут там. Ай! Скількох? Трьох підряд, а потім ще перед цим ще двох, так? Чи одного, не пам'ятаю. Ну, нормально, нормально. Ніхто не казав, що ми тепер будемо всіх хлабучити і нам ніхто нічого не зробить, але... Ну, порадили собі, непогано вийшло. Непогано, непогано. Подобається мені цей мех. Не жалію, що я його взяв. Зразу щось думав, а ні, може краще було того Сурге. Але однак взяв цього, ну і думаю, що добре, що я його взяв. Подобається він мені. Так що рекомендую, якщо будете мати дилему вибір е, між Сурге і Екліпсом, так як я, то рекомендую краще Екліпса. Бо е, в Сурге я навіть пробував грати в товариша. Давав він мені на своєму аккаунті рубанути разок. Ну таке, ну він прикольний, теж достойний уваги, але якби Eclipse трошки пояскравіше. Хоча по параметрах вони, в принципі, е, практично ідентичні. Тобто ви там <clears throat> сильно не один від другого вони не різняться по цим, по, по їхній там силі і по їхніх, їхній витривалості, але, але зовсім непогані мехи. Обидва, але найкраще все-таки мені Eclipse. Мені таки Eclipse зайшов краще. Так, і тут зараз ми теж лансером. Дуже, дуже класно, от бачите, лансером добре. Е, на ньому дуже добре джавеліни і хелікси ставляться. І так само добре на ньому е, оці диск-ланчери восьмі. Дуже підходять йому, бо стрибає, з поворота стріляє, можна заховатися. Ну, коротше, непогано, непогано. Подобається мені така темка. Мутки і десь, десь хтось по тобі валить, а ти підскочив, перескочив і втік. І все. І є шанс Пере... Пережити ще один тур. Чи рівень. <clears throat> Так що на лансера ставте диск ланчер і теж вам буде щастя. Так, ми вже цим. Е... Як його, бляха? Лансером, коротше, ми считай, так само набомбили, як Екліпсом. І що? І треба трохи вже йти в наступ, бо, бо суперники починають брати гору. Ай-яй-яй-яй-яй. Каже, не допомогло тобі, що ти маєш Екліпса, все одно програєш, да? А може ні? Добрий день. Може, ми встигнемо їх перебити, поки вони наші точки всі не захопили. Ага. Чиназес. Не встигли. Ну нічого, нічого. Хто там наш зайняв перші місця? Ну, але Eclipse на другому місці. Три забитих, я думав чотири чи п'ять, оказалося три. Добре, оце така у нас ранкова проба була. Дуже добре, мені сподобалось. Щось заробили, так? Досягнення, Eclipse. Охо. Тарам. Та-там. Так, дуже добре, дуже добре. Йдемо заробляти потихеньку. Досягнення, хто не знає, друзі, досягнення треба підставляти зброю, різні завдання виконувати, і будеш мати щастя, і щось будеш заробляти, і за якісь жетони, якісь коїни, якісь а-коїни, і можна буде щось виграти, виміняти, точніше, а не виграти. Зараз так само в мене є ключі удачі. двадцять штук. Зараз, може, крутану рулеточку. Збираю всі. Со... Так, крутнем, побачимо. Крутнем. А може й повезе. Тара. А ну-ну-ну-ну-ну. Що мені попадеться цей раз? Ай, ну, непоганий такий скін.
Е, як кажуть, найкраще, навіть з модераторами колись спілкувався, найкраще крутити в цих, в цьому виді, в цих скринь удачі, саме краще крутити оці, що на десять, бо в них найчастіше попадається щось цікаве. Бо на цих двадцятках, ну, тобто не цікаве, а тобто більш частіше можеш потрапити на коїни або на а-коїни. А тут переважно скіни, бачите, і десь там в кінці попадається пару гривень і пару цих, пару додаткових а-коїнів. Не завжди тих сімсот п'ятдесят випадає. Таке, коротше. Щось заглючила у нас гра. Що сталося? Ого, ого, закрити програму. Добре, друзі, то тоді дякую вам за перегляд. Буду перезавантажуватись. Всім гарного дня і хорошого настрою. Па-па.